Професор престижного університету з наміром дати студентам цінний урок написав на дошці велику цифру 1 і пояснив. 1 – це ваша людяність, найнеобхідніша в житті риса. Поруч із цифрою 1 він написав 0, а потім сказав: а це ваші досягнення, які через людяність зроблять вас кращими у 10 разів. Ще один нул – це досвід, з яким ви станете кращими у 100 разів. І так додавав нуль за нулем. Успіх, любов. Кожен доданий нуль у 10 разів облагороджує людину. Раптом він стер цифру 1, котра стояла на початку ряду чисел. На дошці залишилися нікчемні, нічого не значущі нулі. Тоді професор продовжив. Але якщо у вас не буде людяності, все інше нічого не варте.